Всім привіт! Зараз розповім, чому триходерму живу краще застосовувати, ніж Топсін М. І це вигідніше в 7,5 разів. І так, поїхали. Нещодавно на моєму каналі з'явилось відео, там де фермер ділився досвідом з використання триходерми живої, котру можливо замовити в мене за номером в посиланні внизу під відео. І
Зараз ми подивимося на кореневу систему, яка була після обробок. З цієї сторони обробка була топсіном. З цієї сторони рослина з триходермою. Я гадаю, що тут зайві питання. Коренева система активно розвивається. Тут трішки йде запізненням. Тому працюємо. Слава Україні! Героям слава!
Там було таке, що на одних помідорах, зараз тут буде відео, застосували топсин на розсаді, а на інших триходерму. Там була проблема з кореневою системою, і вирішили в магазині застосувати топсин. Зараз зрозумієте чому. Тому що він більш дорожчий. І я запропонував використовувати живу триходерму, котру замовили в мене. І так, поїхали. Топсин. Сьогодні запитав в групі в Viber у себе, скільки коштує літр топсина. Дали посилання 615 гривень. Може бути більше, може бути менше. І так, літр коштує 615. Розхід в полив на розсаду томату було 20 мл на 10 літрів води. І 20 мл у нас коштує 12 гривень 30 копійок. 10 літрів розчину, котрим поливали розсаду. Якщо даєте більше, там 30, то вже цифра тут буде, звісно, більше, тут буде 18 гривень, майже 19, ну менше 20 майже не дають. І триходерма. Триходерма у нас 300 мл коштує 100 гривень. І у нас в 300 мл 12 столових ложок. І у нас виходить, що одна столова ложка коштує 8 гривень 33 копійки. На 150 літрів я рекомендую давати 3 столових ложки триходерми, кожного виду по одній. Тобто на 150 літрів ми даємо 25 гривень розрахунку на триходерму. На 10 літрів виходить, що ми даємо триходерми 1 гривна 66 копійок. І тобто, що у нас виходить? На розсаду помідора фермер дав топсина на 12 гривень 30 копійок, а триходерми дав 1 гривна 66 копійок. І це в 7,5 разів менше, ніж сума по топсину. Тому магазину більш вигідніше продати вам топсин. І якщо порівняти на відео, виходить, що При триходермі ми ще маємо не тільки здорову рослину, а ще й більш розвинену кореневу систему. І, можливо, на тій рослині не доведеться використовувати коренестимулятор, а це ще більша економія. І що у нас виходить? Якщо ви, наприклад, вирощуєте на 10 соток, це 3000 рослин. І на одну рослину ви даєте 100 мл розчину, тобто 0,1 літр. Це взагалі виходить 300 літрів робочого розчину. 300 літрів робочого розчину, якщо ви вирощуєте розсаду для 10 соток, 3000 рослин, по топсину треба 370 гривень, невелика сума, але вона є. А триходермі треба 49 гривень 80 копійок. Різниця в 320 гривень. Так що навіщо переплачувати? Треба економити і мати більш гарний результат.